Hello, друзі, ви на каналі Даня Плей. З вами грає Даня, доктор Жум та мама.
Всім привіт!
Всім привіт, друзі! І сьогодні ми граємо в спанч боб Тавер Дефенс. І у Дані є новий юніт, так?
Так, ось Патрік.
І він хоче його протестувати. Ми зараз підемо пограємо в режимчик, в якому ми ще не грали.
Так, тільки сказати, де він.
Так, ми біжимо за тобою.
Так.
Де він?
Погнали.
Сюди треба бігти? Гля, я навіть не знав, що тут щось є.
Так, ось сюди.
Ух ти, прикольно.
Прям сюди забігаємо. Ух ти.
Так, він зараз тут написаний нам.
Нарешті у нас вийшло зайти. Ну що, можемо йти грати?
Так, зі мною.
А де ти? А ось бачу, бачу.
Бачите, я стрибаю.
Угу.
Підарусь так.
Угу, біжу прямо за тобою.
А, ні.
Капець, тут стільки всього багато.
Ні, ось сюди, ось сюди.
Заблукали.
Ага.
Що, куди сюди?
Бачите, ось сюди. В яку йдемо?
А тут якісь нові, давайте в якусь нову.
Це човник.
Червоне оце.
Нічого собі.
В червоне не йдемо, це саме жорстке, це склоні за фіолетовою.
Ну що, куди? Ну, давайте фіолетову.
Да, давай сюди.
Так, тільки у мене щось підвисає тут.
Ви біжите на місці в мене.
А у мене вже всі зайшли, крім доктора Зума.
А що це доктор? Ні, глянь, все. Я.
Наче все нормально, ми завантажуємось вже, а ти.
От також.
А, ну все добре тоді, заходимо. Друзі, а ви тут вже грали? Напишіть обов'язково про це в коментарях. Та підпишіться на наш канал, якщо ви ще не підписані, і не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Слухай, а так ми ж тут були, так? Колись грали.
Так, але це фіолетова, то ми були в помаранчевій, там було легше.
Угу.
Я планктона поставив.
А звідки вони виходять взагалі?
Так само вони вже їдуть усю. Треба ой-ой.
Угу. Капець.
Крас.
Так. Я поставила міс.
Дивіться ж зараз. Так вони. Ну поки не проходять, дивіться.
Скільки вона зараз... Ого! 9200 вона зараз б'є.
Ого!
Її теж прокачали.
Ну, круто, круто.
Ой.
Опа, у нас проїхав один.
Блін, капець, на першій хвилі.
Зараз я буду когось ставити.
Ну, у нас 100 хп у мене.
Давай, давай. Є, він його добив.
І там ще поїхав.
Та ну, Спанч Боб тут стоїть вже.
Цей планктон, він поганий якийсь.
А що він став гіршим? Він же ж був доволі потужним хлопцем.
Ну, він покрасився, ну, щось не б'є човники.
Не настільки прям.
Так, я Карина поставлю.
Карен крутий.
А щось вони, ви запомітили, що вони не по два круги їздять зараз.
Та багато вони їздять тут.
Вони тут вісьмерочка і два рази вісьмерочку приїжджають.
І в них по дві смужки.
Ну це як броня в них, а потім вже
Захист.
Угу.
добиваємо червону.
Карен крутий.
Ні, ну це добре, що вони тут круги нарізають, бо було б гірше, якби вони одразу їхали.
Ну так, ну Карен б'є десь 14 тисяч на максимум.
О.
А як гадаєте, вийде у нас тут пройти?
Сподіваємось, не знаю.
А сказати прикол, чого ви не берете ще одного юніта з собою?
Я взяв, у мене всі є. Я взяв Карена.
А, я ж теж можу, да?
Так, в оновленнях можна вже.
Так, тут.
Прикольно.
О, містер Рей, якого хтось поставив.
Я поставила так.
Так, мама.
Добре. Так, поки ми.
А скільки він б'є зараз?
Ай-яй-яй!
Що сталося?
Продав.
Та що, продала його випадково.
О, це неприємна ситуація.
Ладно, повертаємо містера Рея.
Блін, я хотів там поставити.
Ну, постав з іншої сторони.
Карен крутий став, капець, він крутезний. Це ж найкращий друг Планктона.
Так. Подивіться, скільки б'є твій людина Рей, скільки мій.
А де твій?
А є різниця?
А твій маленький, правильно?
Ну, подивися на маленьку.
10 тисяч.
Ого!
Ого.
А мій 6. А чому так?
<laughs> Тому що у мене цей на 42-му левелі.
Ого.
Чого собі? Це я так нагодував?
Крутий хлопець.
<laughs> Та я ходую тільки його сказати, тільки один level XP стоїть.
Скільки?
60 тисяч XP.
Ого, нічого собі. Оце так, слухай, капець. А в мене ще ж Річард. А скільки зараз Річард коштує? Чи скільки він б'є?
12 тисяч десь.
Так, цікаво, скільки він зараз б'є.
Прикольно. Зараз я його десь теж поставлю.
Ну, десь 11.
Щось гроші так слабенько капають.
Дуже-дуже повільно.
Не знаю, може тому, що ваші добивають, мені щось гроші погано, повільно дуже надходять.
Та й мені дуже-дуже повільно.
А мені швидко.
П'ята хвиля вже.
Чому так?
Доктор Жума, у тебе скільки ударів?
12 лише.
У мене 11.
А, в мене навіть більше.
А ти думав, скільки у мене?
Та я думав, у вас там вже по 40.
А в мене 11 ударів.
У мене 12.
У мене 13. Тобто грошей повинно бути в мене саме більше, так?
Ну так.
Чесно, зараз ця, ну, локація така легенька, здається, а раніше ми взагалі не могли її пройти.
Ну так, подивіться, скільки на третьому левелі б'є цей.
Хто?
Людина Рей.
Твій?
Так, маленький.
14 778. Капець.
Ого.
А він на максимум.
Та став лише містер Реєв.
Він на максимум б'є 21 тисяча.
Круто.
Крутий він хлопець.
О, місяць спав. Місяць спав.
А, вчителька.
Ой-ой, у нього десь 100.
Що 100?
Зараз страхую. 150 тисяч хп десь.
Ого.
У неї?
Так.
67 тисяч написано. Та її доб'ють зараз.
Ну, це захист. А якщо
А, разом ти порахував.
Так.
Якщо вона буде також два кола проходити, то це добре буде.
Так.
А, все вже. Нема місяць.
Все, вона замерла.
Так.
Ой, можете зараз. Я не прокачав ще на максимум, але зараз прокачаю за 2000 на максимум. До речі, глянь, яка дешева прокачка у мене у людини Рей. 2440.
Нормально.
Капець, і такий шалений результат.
А знаєш, що така дешева?
Чому?
Тому що я його зачарував, скидка на 25%, на 35%.
О, це дуже класна річ.
Круто. Оці так швиденько побігли, жаба оця, гляньте.
Угу. А вона ще, гля, сюди дійшла і потім назад повернулась.
Ну, вони школу роблять два рази.
Класно.
Оце нам на руку так.
Так, шоста хвиля.
Подивіться, скільки б'є людина Рей на максимум.
Ти вже його викачав на максимум?
Так. Так.
21 105 в 0,4 секунди.
Ого. Круто.
Може, ти містер Реїв ставив всіх?
<laughs> Так можна тільки двох їх ставити.
От блін.
Ну я от не зачар, що можна трьох ставити, а не двох.
А в мене не така на ньому прокачка. В мене он зараз 3000 хоче, просить.
Годувати треба його.
Алло, у мене скидка.
Угу. Зато він б'є в 0,4 секунди.
Опа, жаба пройшла, дивіться, гляньте.
А, блін, глянь, в неї там ще.
А там лише мій Спанч Боб.
А в мене тільки 1000 є, навіть ні на кого не вистачить. Надо хвилю пропустити. Все, пропустила.
Це капець. Ставлю ще одного Спанч Боба. І що, це буде недостатньо?
Напевно, ні.
Що, доб'ють чи ні?
Та тут 30 тисяч у неї.
Капець, а він не розіб'є нам базу?
Ще трохи, ще трошки добити його. А, капець.
Ставлю А хто що це таке?
Блін, я нікуди не можу поставити.
Мене щось все. Ну нормально, він не розбив до кінця базу.
Два.
Фух, 80. Фух. Блін.
Жаби вони завжди небезпечні.
І ще хтось проходить, да?
Гляньте, бігуни побігли.
Да, ще хтось проходить. Ого, ого, скільки їх пройшло тут.
40 тисяч хп у нього.
Капець.
Капець, а ми так раділи, що... Гляньте.
Завжди не можна розслаблятися.
Не можна розслаблятися взагалі.
Блін, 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 блін.
Пройде, пройде. Ну він не повинен добити базу.
Ні. Фух, 50.
Тут тільки бос добиває.
Капець. Так, треба йти туди і дивитися, щоб там ніхто не проходив більше, бо це щось було дуже так небезпечно.
Так, і весь прикол, що вони дуже човники дуже швидкі, а ми повільні.
Небезпечно взагалі.
В грі чую.
Ну, є такий момент.
Ага, я бачу, що вони. Гля, вже третє коло їде, а в нього ще синє є. Блін, і знову бігуни.
А, знову бігуни.
Ай-яй-яй-яй. Нам треба якась швидка допомога.
Там їх два включити.
Та ні-ні-ні, я мала на увазі якогось сильного поставити.
Та, це не те.
Ну я другого людину Рея качаю.
Що, вони добили того чи ні?
Капець. Та наче так.
Фу, капець.
Всіх подобивали.
Знову ця жаба.
А була скільки хп, 50 було чи 65?
Жаба 50 лишалося після останнього, хто пройшов.
У мене людина Рей стоїть такий вже втомлений.
А чо?
<laughs> Не знаю, втомився, може. Руки опустив.
Та так фігачить постійно.
Ага.
Восьма хвиля пішла.
А це я думаю, а чому я ще Нептуна не поставив, не знаєте?
Ну?
Не знаю. Тому що гроші дуже повільно йдуть.
Все поставив.
У мене 29 ударів.
Я виправив цю ситуацію.
32.
31.
32 у мене. Я поки що в лідерах. В лідерах. Ну, Нептун він все одно був таким не дуже і остався.
Та не знаю, він крутий хлопець.
Ну, не такий, як мій людина Рей.
Ні, ну в тебе людина Рей взагалі потужний.
Далі немає ще морського супермена.
Так він взагалі 26 наче бив. Якесь відео я бачив, 26 тисяч він бив.
Ну, це ж. Ну так, а мені інтересно, хтось докачував людина Рей на 50 левела?
Ну, хтось, напевно, докачував.
А в тебе вже який 45-й в нього?
42.
Я там бачив, люди є 100 якийсь level в них, у них, напевно, прокачаний.
Ні, на юніті 50 level.
Я розумію, але якщо і в них level великий, то, напевно, що юніти прокачані.
Ну так.
Ну, у мене 54 level.
Опа-па, бігуни знову.
Ай-яй-яй, а в мене грошей нема.
Які вони швидкі.
Знаєш, що я завжди вспоминаю?
Що?
Є така гра "Бігун".
А, ага, вона нам зараз не допоможе.
Так, є. Блін, ми не доб'ємо його, напевно.
Капець. Восьма хвиля.
Може бути біда.
Може 35.
35. Більше нікого не можна купити.
Ще біжать, біжать.
А, жесть.
Це просто жах. Доб'ють базу. Доб'ють, двадцяточка лишила. А жабу добили.
О.
Одну, а одна ще є.
Ну, 70 тисяч хп!
Ай-яй-яй-яй.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Блін, програли.
Капець.
Ні.
Просто капець.
Капець. Оце так.
Важко.
Я 1 мільйон 700 тисяч дамага наніс.
Нічого собі. Ну це дуже важко було, слухайте.
Ну, цікаво. Все одно дуже цікаво було.
Ну нічого, ми обов'язково ще спробуємо відігратися і переможемо.
Так.
Ну а на сьогодні у нас все, друзі. Ставте свої лайки, підписуйтесь на канал і всім бувайте!
Всім бувайте.
Всім бувайте.